Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з халатами. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий гарненький халат. Розмір М, наступний червоний, теж в гарному стані, з ременем. Фірма Mark Spencer, розмір L, рожевенький, розмір ML. Халат з капюшоном, розмір L. М, теж в гарному стані. Фірма Next, розмір L. На блискавці розмір XL 2XL. Ще розмір М, ось такий гарненький. Розмір 18 англійський. Розмір М гарненький. Розмір М ось такий пухнастий, синій. Розмір ML. Фірма Fi&Fi, халат з такими гарними-гарними сердечками. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступний фірма Fi&Fi. Розмір XL. Халат на блискавці. Ще ось такий. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.